Прежде.
Всім привіт. Бачите, сумасшедший. На дворі листопад, ми приїхали покопати.
Так, Саша вже знайшов одного царіка. А у мене вискочив ось сигнальчик. Так, монетка. Всім доброго дня, ми знову виїхали на коп. Такий туман, мороз зранку.
Просто жесть, а не мороз. Виїхали на одне напрацьоване місце. Ну і перший же сигнал тільки вийшов, перший сигнал, і ось монетку першу видрапав. Морозяка, не можна лопату землю солити. СССР. 3 копійки.
Не губи.
46 рік.
3 копійки 46-го року.
О, які груди.
Хороша? Берем.
Ми все беремо, в принципі.
Даже сміття.
Да. Так що. Ми сьогодні я напрацював на сьогодні. Я знайшов пару хатів, пару хуторів. Тобто тут стояв хутір. За цим ровчиком то далі теж стояв хутір. І отак проходила стара дорога звідти і йшла вона туди. Там у мусорку зробили, на місці тієї мусорки теж стояв хутір. І за ним ще один хутір стояв. Так що сьогодні повинно бути цікаво. Якщо ми тут трохи походимо, нічого не знайдемо. У мене є ще одне місце, теж з хуторами. Так що дивіться, не переключайтесь, повинно бути цікаво. Так, в мене хороший сигнал поступив. Зараз спробуємо засняти. Ой. Холодно, мороз, копати важко. Попробую для вас засняти, як це. Його викопати. Може, навіть монетка попадеться. Хорошо, хоч поле спахане, зоране. І нічого не засіяли, як на диво. Просто по стількох місцях вже їздили. І всі були засіяні. Так.
От. Медик. Галімий медик. Ну нічого. Ходимо далі.
Так, щось Саша знайшов. Розказуй. О, щось біленьке.
Біленьке, да.
В руці так. Ой, шайба.
Surprise, motherfucker.
<laughs> Точно шайба. От бляха муха.
Блін, думав срібло. А било так, як срібло.
Алюмінієва шайба якась. Аліся гурт не ребристий, щось подозрительне, забирай.
Я думав, що...
А думали, що срібло, а то шайба.
Ха! А мене медик. А я сняв і
Медик.
Який?
прикопував. Медик.
А, медик.
Медик. Да.
Так що, от так от, ложна тривога. Так, на тій старій дорозі нічого не знайшов, але от одломив від Аськи задню таку от стоечку.
Дальше шукаємо.
Впала і отломилась. Вона вже була тріснута. Я вже ремонтував. Раз ось таку дав основу металеву. От. Що взагалі почав знімати? Ось випала в мене перша монетка на цьому полі. Вже йшли до машини, мали їхати. І по дорозі щось випало. Похоже на монетку. Ага, 10 копійок. Зараз протру. І подивимося, що за 10 копійок. 10 копійок 49-го року. Отак от. Що, йду до машини, вон бачу, Коля щось знімав, можливо, щось знайшов. Будемо переїжджати на друге місце. Копати важко. Так що будемо їхати. Приїхали ми з поля вже в ліс, вирішили перекусити.
Не пуща.
Не пуща, звісно. А то ж там кіпішу наробили, що тільки в пущі копаємо, йолки-палки. Так ми тепер не в пущу поїхали. Ми вже боїмось в пущу їхати. Рішили поїсти, зараз і спробуємо цей наборчик. А саме ножика наточив. Можна що хоче різати. Зараз попробуємо відкрити консерву.
Став на багажник.
Та що то жалко, він хоч убитий, не жалко, давай я
Та вже все одно йому. Уже не буде. Он. Ваня на дерево.
Давай.
Тільки тримай, воно само відкриває. Даже не треба нічого робити, воно.
Хорошо, да?
Там ще м'ягенько так. Ой, чекай. Криво.
Все, не увлікайся. Ти зараз ще з другої сторони почнеш відкривати.
Все?
Холодно, аж руки трясуться.
Зараз поїмо і далі будемо копати.
Да. Наборчик хороший, відкриває знатно. Так що от, руки трясуться, камера трясеться. Так що заказуйте. Своїх, да, хто не виграв, заказуйте.
Хто не виграв? Хто виграв, вітаємо.
Ще раз нагадаємо, що набор подарив для розіграшу магазин 2 штика, там купували. Тут знову ж буде ссылка. Тут десь. Так що заказуйте.
Нарешті. Саша знайшов вже якогось царіка. А в мене ось щось теж випало. Кругляшок. Якась монетка. Ага, 20 копійок. 52 рік. От так от. Ось така ось монетка. Далі тут ходимо. Часу вже мало залишилось, але хоч щось пішло. Дивимося, Саша вже 3 царіка знайшов. Нам трошки менше везе. Ось знову випала монетка. Радянська. 15 копійок. Квадратику. Здається, 54 рік. Зараз помиємо. Дома помиємо і покажемо. Отака от монетка. Шукаємо далі.
Так що ж, що казати, все печально, все скучно. Ну, Саша як завжди десь ходить чорт зна де.
Як не з нами. Знайшов 3 царики. 3 копійки.
Ми вже більш брати з собою не будемо, все. Нічого, нічого.
Знову 3 копійки, 1891 рік.
І 2 копійки. 1904 рік. Да, сохранчик непоганий.
Двуха пізня.
2 копійки 60, 80-х років. Якась така пуговка.
Сафарік.
50 копійок українських 92 року. Якесь таке ось кольцо. Як алюмінієве, а зверху чимось покрашене.
Це наша бронза. І мої величезні знахідки. Ух. Аж в кишені не влазить.
Сама перша знахідка і, считай, остання.
І єдина.
Єдина. Ось мої.
А вже яка різниця.
Українських.
2, 3.
Три десятки. 20 копійок. 15 копійок. І ще 15 копійок.
О. Поліція на пляжі. Видно?
Бликає. Отак от.
Да. Це я свою забираю. <laughs> Коротше, все. На цьому ми откопали сьогоднішній день. Напевно, це буде останній коп в цьому сезоні. Бо що то їздить вже впадло.
Що ще може на Хмельниччині.
Холодно. Ну да, чи на наступні вихідні, якщо поїдемо, то на Хмельниччині ще покопаємо трохи.
Поля вже замерзли.
Місця.
Що буде одлига, побачите.
Да. Ну, чимось трохи облазить даже. Чимось потрашене.
Угу. Все.
Все.
Витягнемо господи.
Дякую.
Всім привіт! Сьогодні знову виїхали на коп, як я й говорив, писав в групі, поїхали в Рівненську область. Знову в нових рукавицях, всі питають, що постійно в нових. Тому що старі або загубив, або порвав сумку. Є перший сигнальчик. Так. Попалась ось така от цікава знахідка. Голова півня. Так, знову якась пуговка.